Привіт! Сьогодні у нас на розпаковці новенька гра в нашій колекції Міцелія. Це гра про гриби. Зараз я вам покажу, що в ній всередині. Дуже приємне оформлення коробки. Що ми маємо? Ось такі чудові правила. Ось так вона буде у нас виглядати. Так, трішечки тут у нас. Ага, це наші планшети. Це у нас пам'ятки, я так розумію. І ось такі у нас тайли. Тайлів дуже багато. Фігурки. Дерев'яні компоненти дуже класні. І карти грибів. Я просто не мог дочекатися, коли вже вона приїде, щоб просто подивитись ось ці, на ці карти. Треба зараз буде ознайомитись з правилами усіма. Багато карт. Дуже багато. Угу. Також маємо це наші жучки. Планшети іншого гравця. У кожного свій колір. Грибниця для синіх. Дуже класний органайзер. І ось це кубик у нас вітру. Дуже класні компоненти. Ось знову ще тайли місцин. І ось це четвертий гравець.
Дуже яскраві кольори. І ось це фішка. Мабуть, фішка того, хто закінчує гру. Ось такий невеличкий огляд. Зараз зробив швиденьку розкладку, щоб просто показати, як чудово вона виглядає. І в які в неї компоненти. Вигляд вона має просто дивовижний. Сподіваюся, що і сама гра буде відповідати своєму зовнішньому вигляду.